В одній із цих комірок правоохоронці знайшли автомат Калашникова, який був у числі викраденої зброї з університету внутрішніх справ. Проте дирекція гіпермаркету спілкуватись із журналістами «Огляду дня» відмовилась.
Виключи камеру.
Це стосується вкраденої зброї з університету. Тут, на вашій території, є інформація, що знайшли один з автоматів. Директор не може дати коментар. Чому?
У мене немає ніяких коментарів в цьому питанні.
Він відмовив нам. Коли він зможе нас прийняти? Може, хоч це можна дізнатися?
Немає в мене зараз відповіді.
Особу, яка сховала автомат у скриньці для речей, зафіксувала камера спостереження.
Проводили обшук людини, яка, за даними міліції, купила цей автомат, хоча смішно, звичайно, фраза звучить, купила автомат в університеті внутрішніх справ. Цей чоловік під час обшуку в нього на квартирі зник, чи втік, чи, може, дали йому втекти, я не знаю, може, це якась комбінація була оперативна. Потім він передзвонив в міліцію і сказав, що так, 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 в такій-то скринці під таким-то номером в епіцентрі знаходиться автомат А К С У, той десантний укороченого зразка. Відкрили скриньку, знайшли автомат. Переглянули відео, ну, переконалися, хто його туди поклав.
За місцем проживання чи в службовому приміщенні.
Але слідчі особу втікача не підтверджують.
Якби була визначена особа цієї людини, стосовно неї була порушена кримінальна справа, вона була затримана.
Та питання, чи уникне зброєносець відповідальності.
Тобто людина здійснила добровільно, фактично добровільну видачу зброї, і я думаю, що кримінальне переслідування щодо неї буде припинено.
Особа, яка добровільно здала зброю до порушення кримінальної справи, вона звільняється від кримінальної відповідальності. Але для цього повинен бути певний процес. Особа повинна взяти зброю, принести в органи внутрішніх справ і здати. В даному випадку у нас ситуація трошки інша.
З надійних джерел стало відомо, що у підозрюваного є й інша крадена зброя – пістолет. Офіційно правоохоронці цього не підтверджують.
Я нараду зараз проводжу, якщо можна, трошки пізніше.
Окрім автомата зі скриньки, вилучили ще більше тридцяти одиниць зброї. Її знаходили у колекціонерів з Житомира, Криму та Львова.
Цю зброю в скринці її знайшли, скажімо, не вчора, її знайшли ще кілька тижнів тому назад, якраз коли було, коли був апогей цього розслідування, тому що зараз справа чомусь зійшла на пси. На сьогоднішній день вилучено тридцять з лишнім стволів, десь під сорок, і більше нічого чомусь не вилучається. Ну, тут треба мати ще на увазі, що воно ж не кралося в два тижні, воно кралося кілька років, як казав Остап Бендер, стулья розбігаються, як таракани.
Оксана Маруняк, Назарій Пархомик, «Огляд дня», телеканал ЗІК.